Як навчити дитину сидіти за столом під час прийому їжі? Не бігати за дитиною з ложкою, щоб не було так, що дитина бігає під час прийому постійно туди-сюди. Відповідно, ми хочемо, щоб дитина могла прийти, сісти, поїсти і тоді йти бавитись. Отже, перше, що ми робимо, звертаємо увагу на те, як ми починаємо наш прийом їжі. Дуже часто буває так, що батьки ще не поставили їжу на стіл, а вже закликали дитину. Дитина приходить, сідає за стіл і, відповідно, починає бігати, тікати, бавитись іграшками. Тому ми кличемо дитину їсти тоді, коли їжа стоїть уже на столі. Це перше правило. Друге, ви знаєте, що робота в ей бі ей-терапії, вона часто є така дуже структурована. І, відповідно, що ми маємо зробити для того, щоб вчити дитину? Перше, нам потрібно виміряти той проміжок часу, який дитина може сидіти за столом під час їжі, під час прийому їжі. Наприклад, дитина дві хвилини сидить за столом. Можливо, дитина взагалі не сидить, так от стоїть, прибігає і втікає. Можливо, дитина прибігає, сідає, два рази кусає там котлетку і втікає. Наша ціль буде поступово збільшувати цю тривалість. Отже, ми виміряли, скільки дитина може просидіти за столом під час прийому їжі. Нехай це буде одна хвилина. Після цього ми беремо таймер, можемо взяти візуальний розклад спочатку, потім. Ставимо таймер і проговорюємо дитині. Час в таймері ми виставляємо коротший, ніж дитина може просидіти. Наприклад, ми з вами вирішили, що дитина хвилину, вирахували, що дитина хвилину може просидіти за столом. Отже, ми час на таймері виставляємо сорок секунд. Ми поставили таймер, поставили візуальний розклад, сказали, що дивися, спершу ми поїмо, потім ти будеш бігати. Дитина цей час може просидіти, тому що сорок секунд наша дитина сидить. Отже, дитина поїла сорок секунд, продзвонів таймер, ми заохочуємо. Браво, супер, молодець, тримай заохочення і хвалимо, ти гарно сидиш за столиком, молодець. Якщо дитина цей час пройшов, дитина встає, починає бігати, окей, нехай далі продовжує їсти так, як дитина хоче. На наступний прийом їжі ми знову робимо це саме. І якщо певний там три-чотири рази дитина спокійно висиджує тих сорок секунд, то ми збільшуємо таймер до п'ятдесяти секунд. Ми збільшуємо поступово, не робимо різких ем, таких збільшень, що посидів сорок секунд, а тепер сиди хвилину. Або знаєте, як ем, мені присилають часом батьки відео, з якими я працюю, і вони, е, наприклад, прислали, останній випадок прислали відео, як е, працюють з дитиною, Не по харчовій поведінці. І говорить: ну давай, сідай, сідай, ще одна вправа, ще одна вправа, ще тільки одне завдання. Дитина робить це одне завдання, і тут починається. І батьки бачать, що дитина добре робить, а, а давай ще одне, а давай ще одне. Е, ні, не, не потрібно збільшувати на ходу. Тобто дитина сидить, окей, продзвонів таймер, ми даємо заохочення, і дитина йде, ну, дитина продовжує їсти так, як їй зручно, так, як вона до цього, можливо, їла. І поступово ви будете цей таймер збільшувати, час буде збільшуватись, і, відповідно, дитина все довше і довше і довше буде сидіти за столом. Що ми робимо, що важливе? Перше, обирати притомні цілі. Ми не очікуємо, що сьогодні дитина взагалі за стіл не сідала, а завтра вже буде сидіти, знаєте, з всіма правилами етикету, їсти ложкою, виделкою і, я не знаю, ручки чимненькі будуть на столі стояти. Без ліктів, звичайно що. А ми цього не очікуємо. Ми розуміємо, що це може зайняти тиждень, може більше, може менше, залежить від дитини, від того, як ви вчите, наскільки ви якісне заохочення використовуєте. Це перше. Друге, якщо дитина ще час на таймері не закінчився, а дитина хоче втікати, наприклад, встає, біжить, то ми повертаємо дитину за стіл, нагадуємо: дивися, ти ще маєш сидіти. Таймер ми збиваємо до нуля, дитину повертаємо на стіл, дитина сідає і починає їсти цю їжу. І таймер іде заново. І ми показуємо знову на розкладі, що спершу поїсти, тоді гуляти, тоді бавитись. Можемо на розкладі таймер намалювати, що коли продзвонить таймер, тоді ти зможеш бігти бавитись. І ми можемо ігнорувати таке хникання дитини, легкі, легкі протести. Тобто дитина каже, я не хочу. Ми можемо наполягати. Ні, зараз треба сісти і поїсти за столом. Тобто ми наполягаємо, але без насильства. Ми не заставляємо, не фіксуємо, не тримаємо дитину. Завжди робота з харчовою поведінкою є такою дуже легкою, лайтовою, без насильства, без примусу. Тому ми, ще раз, можемо ігнорувати легкий плач, якесь таке, якийсь протест легкий. Ми наполягаємо, але не насилуємо. Так, що я ще не сказала? Значить, дитина завершила, закінчився, продзвонів таймер, дали заохочення, далі дитина їсть так, як хоче. А якщо дитина втікла до того, як таймер продзвонів, ми таймер спускаємо на нуль, повертаємо дитину. Е, так, все сказала. Все сказала, так, супер. Бачите, розказала вам, як можна дитину навчити сидіти за столом під час прийому їжі. Будь ласка, якщо ви будете і дотримуєтесь, і якщо ви будете дотримуватись цього алгоритму, я вам даю гарантію. Можливо, там не за два-три дні, не за чотири дні, можливо, за два тижні, але у вас вийде навчити дитину сидіти за столом під час прийому їжі. Є діти, в яких є якісь органічні причини, наприклад, якийсь поведінковий розлад, вольова поведінка чи інші такі яскраві прояви РДУГ, то, можливо, ми таку дитину не навчимо всі сто відсотків сидіти за столом. Але ми точно сто відсотків навчимо дитину менше вставати із-за столу, або навіть сидіти за столом, можливо, дитина буде відволікатися, можливо, дитина буде обертатися, вовтузитись на кріслі. Але все одно це буде значно якісніший прийом їжі і значно спокійніший, як для дитини, так і для вас, якщо дитина буде сидіти там, під час того, коли вона їсть. Практикуйте, користайте, використовуйте в практиці.